Та ви що? Як вам, а? Всім привіт! Ви на каналі Кулінарна Симфонія. Ви знаєте, що об'єднує українців? Любов до сала. І я сьогодні цю любов підніму на шампур. Тому розпалюємо вогонь і розпочинаємо цей кулінарний концерт. Для сьогоднішнього рецепта ми вибрали свинячу грудинку. Вона найкраще нам підійде, адже має гарну структуру. Тут вам і жирок, який підтопиться, і м'яско, яке підсмажиться та карамелізується. Давайте ж замаринуємо його. Отакий в нас буде шашличок. Для цього візьмемо сіль, перець, обов'язково лаврушку, куди ж без неї. Та також часник, якого в нас немає, але зараз буде. Це в нас такі, знаєте, український козацький фастфуд. Взяли кусочок сала, на шампурік його. Серед спецій тут все елементарно і просто. Не треба для сала нічого там заморського. Чисто солька, перчик. Отак перчика гарненько даємо. А також розчавили часничок і часничка сюди. Ну і лаврушка, кудись без неї. І це все заматуємо. Взагалі, козаки, знаєте, полюбляли сало. Вони не любили багато з собою носити всіх продуктів. І любили такі продукти, які не портились. От якраз сало підходило. Ви представляєте, взяв козак кусок сала, да його на саблю, нанизав да на вогні. Справжній делікатес.
Заматуємо наш шашличок у фольгу. Так, плотненько заматуємо, шампура тікають. Заматуємо так плотненько. Для чого це ми робимо? Ми сразу, так як куски, шматки гарненькі, ми його сразу, так знаєте, підтушимо, підваримо на вогні, щоб воно було м'якеньке. А потім зробимо глазурь. І там буде секретний інгредієнт. Тому залишайтесь на каналі, все побачите. Проробляємо такі дії з усіма шматочками. Беремо так фольгу там в 3 слоя. І так, опа. Тут підкручуємо. Так воно виглядає. Чому саме козаки вибирали сало? Бо сало, воно ситне, втамовує голод, а також зігріває в холодну погоду. Ну, наприклад, таку, як сьогодні. У нас сьогодні холодно, і будемо зігріватися отаким козацьким сальцем. Так, завершили процес з салом. Ну, ви скажете, сало і все? Ні, в нас буде гарнір. Гарнір з картоплі. Картопля попередньо відварена, у нас така здорова картопелька. Ми її розрізаємо навпіл. Отак розрізаємо. Цей рецепт придумала вчора Світланка. Картопельку отак всередині рихлимо. Рихлимо. Зараз це все зробимо. Солимо, перчимо, паприка, приправа до картоплі, потім прожарка грибів із цибулькою, а наверх сулугуні, фольгу і на сітку. Зараз все покажу. Ще одна поправка. Світлана продумала рецепт. Я ж думав, вилкою все зроблю. Ні, вона каже, зачем ти вилкою, бери ложку. Отаку, дивіться, ложку. І такі зробила вона дракари. Вона каже, лодки, я кажу, дракари. Отакі дракари. Як ми їх наповнюємо? Картошка, яка залишилась, ми її посолили, поперчили, грибочки з цибулькою пересмажені. У нас є приправка до картоплі. Ми картопельку приправимо, а також додамо червоної паприки. Сіль і перець. Це все, цю картопельку ми перемішаємо. Ми їй смаку такого дали. І тепер беремо грибочки пересмажені і додаємо в нашу лодочку з картошечкою так. Зараз покажу, як це все буде виглядати. Знову грибочечки. Ну, отак начиняємо. О, як апетитно виглядає.
Руки <laughs> не чувствуються, бо на вулиці мороз. Я вам зараз пару штук покажу, як будуть виглядати. І, напевно, це в хаті Світланка зробить. Ага, дивіться ще. Світлана, не виключала камеру? І тепер саме головне. У нас є сулугуні. Беремо, не будемо натирати, да? Пластом. Отак беремо тоненькими пластинками, прорізали. І наверх оцієї лодочки, все одно він поплавиться. Отак сулугуньки, не жаліючи. Це все в діло. Це все діло. У фольгу заматуємо. І на решітку. Отак прим'яли, отака лодочка. Наші дракари готові. Чому вибрали гриби шампіньйони в зажарку? Ну, бо це самий популярний гриб. Більше 70% грибів, які вживає людство, це є печериці. Я то люблю лісові гриби, але зараз не сезон. А печериці круглий рік. Все елементарно просто. Якщо у вас будуть лісові гриби, звісно, додайте їх. Можливо, у вас є сушені білі. Це буде бомба. Отак наряжаємо наші дракари і будемо запливати трошки пізніше. Ну і, звісно, не забуваємо зверху сулугунчика, щоб все підтаяло. Я думаю, це буде чудовий гарнір до нашої основної страви. Світлана підготовила наші лодочки отакі. Відправляємо їх на вогонь. Так. Допускається вогонь мінімальний. Ми напалили вугля, але вогончик також є. Покажи, будь ласка. В принципі, тут все готове. Я маю на увазі, картошка готова, гриби посмажені з цибулькою, приправлено все. Залишилось тільки, щоб сулугуні розплавився. І ми отак його прогріваємо. Який плюс цієї закуски, так сказати? Ну, гарніра закуски, що придумала Світлана. Ми зараз її приготуємо і відставимо в сторонку, поки будемо готувати наше сало. А потім перед подачею можна нагріти в будь-яку секунду. І все, воно в фольгі класно. Тому беріть на замітку, в кого якесь там день народження чи свято, отакі зробили, приготували все. Отак даже хай сулугуні розплавився, в сторонку відставили і все. Потім гості прийшли 2 секунди, навіть на вогонь, на решітку, клоц, клоц, все подаєш, готова страва, порційно кожному по одному, думаю, буде класно. Тому за такий вам лайфхак ставте лайки.
Ну, я думаю, тут готувати хвилин 5-7, максимум 10. А потім. О, вже шкварчить. Це вже, мабуть, срок потік. А потім перед подачею нагріти ще буквально пару секунд. О, вже шкварчить. Клас. Поки гарнір відпочиває, сало на вогонь. Ну, до речі, тут уже не зовсім вогонь. Упав жар. Покажи, будь ласка. Отак. Нам треба його гарно пропекти всередині. Будемо ворочати. О, друзі, слухайте цей звук. Це мелодія кулінарного щастя. Сало ворочаємо, воно повинно в фольгі хвилин 20 смажитись. Коли там мало, знаєте, жара, трошки вогня додать, маленьку щіпку додали, хай воно трошки тліє, трошки вогонь, тому що треба, щоб сало всередині хорошо так, ефект духовки був, просмажилося. Ну, в нас що? В нас мороз на вулиці, тому ж додаю щіпки, тому що це весь процес іде набагато довше. Світланка то ходить в хату грітися, а я тут біля костра гріюсь. Це в нас такий, можна сказати, перший мороз, до цього ходили всі в кросівках, було тепло, там плюс 2, плюс 5, а це перший мороз 7 градусів, 7-8 градусів. Але, на жаль, не вистачає сніга для повної картини зими. Ну що, подивимося. Світлан, підходь ближче. Дивись, розрізаємо яке сальце. Можна так залишити, а можна піти далі. Ну, звісно, ми підемо далі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, які запахи, бачиш?
Пахне.
Офігеть. Там же ж і часничок, і лаврушечка. Це все воно зараз в вогонь впаде, ну нічого страшного, воно весь аромат віддало. Ми зараз трошки підемо далі. Диви, як класно, да?
Угу.
Офігеть. Ні, ну це... Ух ти! Це смакота. Це жир. Он, дивіться, дивіться, показуй. Лаврушечка, часничок. Він не згорів, дивіться, часничок. Часничок печений. Ну, хай вогонь впаде, нічого страшного. Оце таке, дивіться, лаврушечка як віддала. Та ви що? Оце смакота. Запах пішов, да?
Да, да.
Готуємо далі. Ух ти, яка смакота. Ух ти. А, гаряча. Диви, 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 тут засмажилося. Бач, де сальце? Офігеть. Ух ти. Тоже ось є засмажене. Клас. Не переключайтесь, зараз буде секретний інгредієнт.
А ось і секретний інгредієнт.
Який секретний?
Це мед. Ну як секретний? Я хочу, щоб цей секрет дізналися мільйони глядачів, тому ставте вподобайки і робіть репост цього відео. Беремо мед, ми його трошки розтопили, додаємо до нього сацебелі. Все робимо на глаз. І далі гірчичку. Так, гірчички, не жаліючи. Це все змішуємо. Змішуємо гарненько так. Коригуємо. Я думаю, додати ще сацебелі. Отак. Да. І обмащуємо сальце. Покажи сало ближче, а я покажу, як це буде виглядати. Отак все робиться. У нас трохи лаврушка навіть не відпала. Ну це нічого страшного. Отак. І тут треба, так сказати, глаз да глаз. Щоб не пригоріло, ми його відправляємо зараз на мангал. З кожної сторони буквально там по 2-3 хвилинки. Отак буде виглядати. Глянь як.
Угу.
І на мангальчик відправляємо. Отак. Клас. І запах, який пішов.
Щедро.
Пускай. Так гарненько обмащуємо. Смакота.
Пахне.
Друзі, стоїть такий запах. Я боюсь, що на цей запах збіжаться не тільки сусіди, а й дикі кабани з лісу тут поряд. Але ми до всього готові.
Якщо ви в цьому житті не їли сало на шампурі, то ви їли в цьому житті не все. Адже це такий шашлик, я не знаю, для тих людей, які вміють гарно куштувати і смачно приготувати. Ви тільки гляньте на це. Ну, це справжній шедевр. Як воно блистить і яке воно гарне. Для презентації страви рубанемо трошки зеленої цибульки. Знімаємо цю смакоту. Ви тільки гляньте. Ви тільки гляньте на цей глянцевий колір. Та ви що? Як вам, а? Дивись, ще шкварчить як. Ну що, прийшла черга дегустації. Так, ну у нас морозець, все, бачите, вроді таки, що було гаряче, вже холодне. Що я хочу спершу зробити? Ага, все мені там кажуть, немає, немає. Ну є, є, є. Не пропагандую, ну, сугубо вихідний, можливо, а краще соку. Так, пригріло. Сальце, блін, так все гарно виглядає, не хочеться навіть його і цей порушувати. Давайте картопелька. Картопелька з грибочками, сулугуні. Сулугуні швидко застило. Це, кстати, це бомба. Офігенно. Дешево, сердито, смачно. Сальце. Відріжемо шматочок. Так воно виглядає. І скуштуємо його. Нема слів, Світ. Тобі понравиться 99,9% на 100%. Друзі, це дуже смачно. Класно. Солодко, гостро, соковито. Клас вообще. Нема слів просто. Друзі, неймовірна страва получилася. Чесно сказати, дуже гарно виглядає отак для гостей, для себе, для там якогось свята. Ну, реально виглядає неймовірно, я вам чесно кажу. Ви приготуєте, ви це побачите.
Що я вам хотів сказати? Кому сподобалось відео, ставте лайки. Знаєте, в нас така душевна сімейна атмосфера. Кому не сподобалось, ставте дизлайки, пишіть, що ви хотіли, щоб ми приготували, можливо, якісь там побажання каналу. З вами був Валерій, кулінарна симфонія. Але перед цим скажу, хто не підписався, той без сала остався.